Йому прямо сказали: або ти віддаєш один із поясів, або тебе почнуть сприймати як егоїста, який просто сидить на золотій жилі і не дає іншим хлопцям шансів. У цьому дивізіоні багато бійців, які хочуть і заслуговують на титульні бої. І їм потрібно дати можливість за ці пояси поборотися, а не тримати все в одних руках. Якщо він віддасть один із титулів, то я, звичайно, буду готовий битися за вакантний пояс. Але всі повинні розуміти одну просту річ: жоден промоутер у світі не покладе на стіл 20 мільйонів доларів, щоб привезти Олександра Усика і поставити його в ринг проти когось. Тому що всі знають результат наперед. Вони знають, що він виграє. Ось настільки він хороший. Ми дали йому Ентоні Джошуа, він двічі побив його. Ми дали йому Тайсона Ф'юрі, він побив його двічі також. Ми дали йому Даніеля Дюбуа, він побив і його теж. Тож скажіть мені чесно, який промоутер зараз відкриє свій гаманець і скаже: "Знаєте що, я поставлю Олександра Усика проти цього хлопця або проти того, і вони точно його поб'ють"? Такого промоутера просто не існує.